Вітаю глядачів телеканалу «Рось». До вашої уваги спеціальний випуск. Із сьогоднішнього дня о 16-й годині ЧСН виходитиме із сурдоперекладом. Відтепер дізнаватись про останні новини області зможуть і люди з особливими потребами. Інформацію для них мовою глухих подаватиме перекладач жестової мови Галина Абраменко. За ініціативи людей з вадами слуху навесні цього року у Верховній Раді був зареєстрований законопроект про обов'язковий сурдопереклад інформаційних програм на державних ТРК. У вересні депутати його прийняли. Не минуло й 2 місяців, як телекомпанія «Рось» виконала поставлене урядом завдання.
Для глухих людей повноцінною мовою є міміка і жести, але тільки у спілкуванні між собою. Зі світом же вони контактують через письмо або за допомогою сурдоперекладача. За радянських часів це розуміли, тож у 1987 році на центральному телебаченні Держтелерадіо СРСР був запроваджений сурдопереклад програми «Час».
Впервые в Оренбурге проходит международный телевизионный фестиваль молодых исполнителей песни и танца «Евразия-93». Не случайно фестиваль получил такое название.
Згодом цю ініціативу підхопили й інші канали, але в середині 90-х після розпаду Радянського Союзу сурдопереклад зник, його замінили біжучим рядком. На сьогодні текстова розшифровка звуку практикується переважно в художніх фільмах. Інформаційні ж програми залишаються недоступними для розуміння глухих. Утім, вже сьогодні жителі нашої області, які мають вади слуху, можуть почути репортажі Черкаської служби новин.
На Черкащине проживают приблизительно 2000 инвалидов по слуху. Мы все очень благодарны за то, что будет возможность посмотреть информационную программу новостей с сурдопереводчиком.
Раніше інваліди по слуху дізнавалися про новини зі шпальт газет та з програм центральних каналів. Тепер і Рось стала для них ближчою. Перекладач жестової мови Галина Абраменко уже працює в студії, підлаштовується під інформаційний стиль, знайомиться з творчим колективом. Мову глухих вона знає на відмінно, адже вивчала її з дитинства.
У меня родители были глухие. Изначально в юности я была просто против того, чтобы работать с инвалидами. Это очень-очень тяжелый труд, и нервы, ну и вообще это сложно.
Зараз Галина Абраменко радіє, що свого часу опанувала мову глухих, адже вона, як і інші сурдоперекладачі, єдиний, хто може допомогти людям з вадами слуху. Вона – місточок між інвалідами та світом. Зауважимо, що впроваджуючи на телебаченні сурдопереклад, наша держава наближається до європейських стандартів, оскільки більшість країн давно стоїть на захисті прав людей з вадами слуху щодо отримання ними інформації.
Часто бывает так, что
Черкаська обласна державна телерадіокомпанія є однією з перших в Україні, де впроваджується цифровий формат мовлення. Деякі телекомпанії вже здійснюють трансляцію своїх програм у цифрі. Але поки що у тестовому режимі. Відключити аналогове мовлення планують у 2013 році, а до 17 червня 2015 року Україна повинна повністю перейти на цифровий формат.
Аналогове мовлення вже вичерпало свої можливості. Майбутнє телебачення в Україні та світі загалом за цифровим форматом. Проте таке нововведення пов'язане з рядом незручностей, насамперед для телеглядачів, застерігають фахівці.
На жаль, на сьогодні зробити перехід від аналогового мовлення до цифрового ну, технічно неможливо одномоментно. І якийсь період аналогове мовлення і цифрове повинні існувати паралельно. Ну, не можуть всі телеглядачі викинути старі приймачі, купити нові і працювати. Це нереально, і така ситуація є у всьому білому світі, у тих країнах, де переходили, де цей процес проходить або вже пройшов.
Для отримання цифрового сигналу приймачі доведеться оснастити декодерами, на що, звісно, піде якийсь час, зазначають фахівці. Вартість таких приладів коливатиметься в межах 350 гривень. Очікується, що остаточний перехід на цифровий формат мовлення в області завершиться до кінця року. Відтак сигнал зазнає якісних змін. Готується до переходу на новий формат мовлення і телеканал «Рось».
Всі споживачі, які мають чи будуть мати, чи придбають телевізійні тюнери, цифрові телевізійні тюнери формату DVB-T2, зможуть вже продивлятися більш якісніший цифровий телевізійний формат телеканалу «Рось», всі програми свої телеканалу «Рось».
Черкаська обласна державна телерадіокомпанія одна із перших в Україні впроваджує цифровий формат мовлення. Про це розповів генеральний директор Росії Юрій Уздемір. Він зазначає, що це важливий крок для розвитку телерадіокомпанії.
Більше ніж 70% населення Черкаської області отримує місцеву інформацію з телерадіопередач Черкаської телерадіокомпанії, тобто ж від нашої телерадіокомпанії. І тому розбудова обласної мережі в цифровому форматі — це є в майбутньому надбання всієї громади.
З 2 листопада Черкаська обласна державна телерадіокомпанія вже здійснила перехід на цифрове мовлення у тестовому режимі. А від сьогодні глядач зможе переглядати її телепродукт онлайн.
Упродовж теми «Перехід на цифровий формат мовлення» – це нова ера телебачення, яка незабаром має розпочатись в Україні. І він відбудеться в прискореному темпі, обіцяють керівники провайдера «Зеонбуд». Це великий національний проєкт, для реалізації якого закуплено необхідне передавальне обладнання. Чого чекати глядачам від таких нововведень? Далі у репортажі Станіслава Шемета.
Перехід на цифрові технології – незворотній процес для країн, які підписали міжнародну угоду «Женева-2006». Україна також відмовилася на державному рівні підтримувати аналогове мовлення. Фактично це означає, що до 2015 року ера аналогового телебачення закінчується. Враховуючи, що Україна є організатором футбольного чемпіонату Євро-2012, перед державою поставлено вимогу запровадити новий формат мовлення у максимально стислі терміни, зокрема у містах, де відбуватимуться головні матчі. Всі учасники процесу переходу – держава, телекомпанії та провайдер «Зеонбуд» – зацікавлені в цьому. Вигідно це і з фінансової точки зору. За однієї умови, що жоден телеглядач не втратить можливості отримувати сигнал, а телекомпанії збережуть глядацьку аудиторію. Мовники самі будуть ухвалювати рішення щодо вимкнення своїх аналогових мереж. Завдання провайдера – забезпечити прийом населення їх програм в цифровій мережі. Нацрада з питань телебачення та радіомовлення визначила, що трансляція у цифровій телемережі здійснюватиметься безкоштовно для глядачів. Проте їм таке доведеться придбати цифрові ресивери або телевізори для прийому цифрового сигналу ДВБ-Т2. Поки що ажіотажного попиту на такі приймачі немає, власне, як і самих сетбоксів у вільному продажу на ринку. Утім, уже відома попередня вартість такого тюнера – $35. Звісно, є і дешевші пропозиції. Оскільки ринок попиту величезний, постачальники телекомунікаційного обладнання планують добре на цьому заробити. Адже сьогодні у 10 мільйонах домогосподарств дивляться саме аналогове телебачення, в тому числі 60% мають всього 5-6 телепрограм, нерідко із низькою якістю прийому сигналу. Цифрове ж телебачення – це новий тип мовлення. Інформація, картинка і звук кодується і передається в ефір у цифровому вигляді в байтах. Тож відтепер буде 32 кращих телеканали у відмінній якості і безкоштовно. Глядачі отримують також доступ до нових послуг – відео на запит, інтерактивність, тобто можливість зворотнього зв'язку, мультикастинг, одночасну трансляцію декількох телевізійних програм. Єдине але, аби це задоволення було доступним соціально незахищеним верствам населення. Про них має подбати держава, стверджує провайдер. Оскільки перехід країни на цифровий стандарт мовлення – національний соціально значущий проєкт, Кабмін, Верховна Рада, обласні та міські адміністрації повинні розробити відповідні програми забезпечення глядачів соціальним ресивером. Вже відбулися попередні перемовини. Відповідно, у бюджеті 2012 року на такі цілі можуть виділити суму в еквіваленті майже 200 мільйонів доларів.
Дякую, що були з нами. Гарного вам настрою. Побачимось.